Перед пунктом пропуску в Чопі черги. Понад сотня автомобілів застрягли на виїзд за кордон, стільки ж на в'їзд. Аби перетнути кордон, водії стоять по 3 години. Ті, хто прямують з України в Угорщину, кажуть, до довгого очікування звикли, проте сьогодні запускають надто повільно.
Но час стоим уже 3 часа. Слабо работает мадяри в сторону. И мост полный.
Півтора години за очереді. Це десь до Соломона, мабуть, до Шела, до заправки. Не знаю, що там сталося. Ну, давно вже так не стояли. Стоїмо десь годинку з половиною.
Проїзд ускладнений та точної причини затримок водії не знають. Чергою ширяться різні чутки.
По євробляхам там що. Бастують там по євробляхам.
Ми не знаємо, чому ми стоїмо, ніхто нічого не каже. Просто стоїмо вже 2 години.
Не пускають, от на людину, допустимо, можна 50 кілограм речей. От людина там стояла, сказала, що не пускають. І от вони там запаркувалися і заблокували вихід.
Ті, хто заїжджають з Угорщини, розповідають, з іншого боку черга ще більша. Прикордонники сусідньої країни навіть попереджають водіїв, що пропуск ускладнений, тому багатьом рекомендують обрати інший маршрут або взагалі повернутися.
Угорці попереджували, що тут тяжко проїхати, якщо можете, через другі пропускні пункти. І дуже багато повернули, поїхали.
Підходить офіцер до нас і говорить: українці заблокували виїзд, так що розвертайтесь, хто хоче назад. Потім один підійшов, я його питаю, чому справа? Він каже, ну, сказали, так, в минуту, ну, через 20 минут одна машина, дві. От я там 3 години вистояв.
Митники пояснюють, час огляду машин справді збільшився, бо у кожній другій перевищення кількості дозволених товарів. Сьогодні зранку з Угорщини їх заїхало більше сотні. Згідно з введеними на початку 2018-го нормами, якщо людина перебувала за кордоном менше 24 годин або в'їжджає частіше, ніж раз на 3 доби, вартість перевезеного повинна складати не більше 50 євро. Якщо більше, потрібно сплатити митні платежі, оформлення яких і займає більше часу.
Ми веземо для своїх потреб вещі. Ми перебували вночі, заїхали, тепер вертаємося з базара.
Ми веземо пасажирів, які придбали товар на базарі в Венгрії.
Для своїх потреб.
Для своїх потреб. Ну, я перевізник, ну, я взяв пасажирів. Їх не пускають, що тепер треба жити тут на границі чи як?
Люди вже давно це обізнані, знають про ці умови, але сьогодні зібралася значна кількість і ці товари вивчаються з залученням представника тарифів та митної вартості. Процедурні питання займають досить значний проміжок часу. Це викликає значне невдоволення громадян, але всі дії інспекторського складу в межах чинного законодавства.
Протягом сьогоднішньої зміни митники оформили майже 6 сотень автомобілів – 230 на в'їзд та 340 на виїзд. Запевняють, аби пришвидшити процес, залучили додаткових фахівців з визначення митної вартості. Олександра Туранова, Роман Війгеш, Sirius News.